Так виглядає викопка хурми. <clears throat> Ну, як виглядають саджанці? Це у нас вір-, вірджинська підщепа, промисловий сорт Тіпо. Ми знаходимося в Чернівецькій області. Може здатися, що це десь за кордоном. А ну покажи ще раз. Тут у нас діляночка експериментальна була, де, е, ця хурма була на капельниці. Тут, до речі, єдина ділянка, де цього року у нас нормальна, нормальне приживлювання по окуліровці, тому що цього року була дуже холодна весна і в основному у нас великі втрати пішли. Друзі, це вже промисловий розсадник. Хурмою займаємося вже більше, більше чотирьох років. Але на таку якість, на таку кількість ми вийшли лише цього року. Відповідно, і ціна у нас на саджанці найнижча в Україні. Якість ви можете бачити. Зараз все буде розділятися по розмірах. До речі, тут у нас сорт Тіпо, який себе дуже гарно показав цього року, тому що його не вкривали. І е, ну, дере-, дерево не вкривалося, і воно ідеально перенесло всі несприятливі умови. І так далі. Ось подивіться, як виглядає коренева система. Вірджинка має особливість. Воно дуже часто дає ось такий корінь, стрижень. Багато хто жаліється, але насправді це так має бути, бо це не кавказька підщепа, яка має мичкувату кореневу систему, а стрижневу. Тому воно ось так виглядає. Тут у нас в чорноземі ще є трішки бокові е, корінчики, але набувають випадки, що ну, зовсім виглядає просто як е, морквочка. Ось такі саджанці. Ззаді вже люди сортують. Це зараз ідеальний момент для викопки, тому що вже холодна погода, туман, вологість, дерева взагалі не підсушуються. І такі дерева мають найбільшу вірогідність до приживлювання, тому що вони вже повністю визрівші, деревина визріла. Подивіться на верхушку. Хто бажає такі саджанці, можете перейти за посиланням.